Подали у поліцію за знесення радянського пам'ятника на Львівщині. Голова селищної ради написав заяву до правоохоронців за повалення пам'ятника радянському солдату. Кілька місяців мешканці просили вирішити питання із монументом та врешті знесли його самотужки з допомогою військових. Як розвивалися події, знають наші кореспонденти.
Ось так зараз виглядає пам'ятник радянському солдату у селі Бориня на Львівщині. Повалений додолу, голова у землі. Такий вигляд йому надали військові Збройних сил України. Під час своєї відпустки вони приїхали сюди, аби знести цей так званий монумент слави. Після цього голова громади написав заяву у поліцію.
Пам'ятник радянському солдату стоїть на території професійно-технічного училища. Трохи далі від монументу розташований п'єдестал з похованнями. Кілька місяців позбутися бодай пам'ятника та організувати перепоховання просила мешканка селища Надія Дребот. Ще з січня вона писала заяву у селищну районну раду та у Львівську обласну військову адміністрацію. Їй відповіли, що питанням займаються. Та через сорок днів жінка отримала ще одну відповідь від голови села.
Я отримую з, обла- з нашої О Т Г, від селищного голови, е, листа про те, що е, ну, е, якби вони там цим займаються, але згідно статті двадцять першої е, закону про перепоховання, е, оплачувати це маю я. Я мало не об'явила банку і збір коштів, але мені явно це було незрозуміло, тому, звичайно, я це оприлюднила.
Жінку підтримали українські військові. Вони приїхали у населений пункт, аби знести радянський символ. Втім, монумент так приріс до землі, що своїм транспортом хлопці не змогли його подужати. Довелося просити допомоги у місцевих. Пан Микола радо надав техніку, і ось цим трактором вдалося позбутися монументу.
На другий день мені дзвонить там сусідка, знакома така, ну так що нам недалеко живе. Каже: "Микола, в мене були, каже, міліція, каже, чи я щось бачила". А я кажу, я не ж не бачила, кажу, я самотня живу, каже, я, я кажу, не ж не бачила. Дивлюся, я вдома, дивлюся, хлопці під'їжджають. Трьох їх з поліції. Там предложився, все так має бути, слідчий. Каже, ну так і так, каже, треба у вас дані взяти.
До Борині поліція приїхала на прохання селищного голови, який за фактом повалення радянського пам'ятника написав заяву у поліцію. Під час нашого приїзду Михайло Шкітак був у відрядженні. Заступник керманича пояснив, пам'ятник стоїть на балансі громади і має свою вартість.
Ми повинні звернутися, це наше майно. Це так само, як будь-яке приміщення, будь-що що знаходиться у нас на балансі. Тому ми, ми повинні відреагувати і звернутися, повідомити принаймні, повідомити поліцію, що у нас таке сталося. Вже поліція зробить з того висновки, Чи воно підлягає які, е, якомусь там кримінальному провадженню, чи не підлягає.
Цікаво, що знести радянський пам'ятник ініціювала мешканка Мелітополя, яка тимчасово живе у селищі. Місцеву владу це питання досі не хвилювало. Тим часом у поліції кажуть, провадження не відкривали, але на заяву повинні відреагувати та провести перевірку. Христина Парубій, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».